Так, працівники поліції в рамках уже кримінального провадження збираються е, заїжджати на поле. От, на поле і косить. Контрольовано. В рамках кримінального провадження.
Скати ріжуть,
А скажіть, скажіть, будь ласка, в рамках якого кримінального провадження ви заїжджаєте?
Ні, ні, я просто кажу, що були у нас такі випадки. Будь ласка, нього.
Угу.
Я просто цього не хочу, щоб він там.
Товариш слідчий, а ну, ну представтесь, будь ласка, я вибачаюсь, я буду знімати, а, тому що е, з ціллю фіксації.
Добре. Слідчий слідчого відділення Баштанського районного відділу поліції Григоренко Роман Олександрович, лейтенант поліції.
Ага. Роман Олександрович, скажіть, будь ласка, ви зараз збираєтеся заїхати на, на, на поле фермерського господарства Бренгул е, з метою якою?
З метою е, збирання врожаю, який зараз знаходиться в арешті, е, в подальшому перевезення на елеватор і составляння акта і фіксації е, врожаю, і в подальшому перевезення на зберігання.
Угу. Як буде, чим буде, збир... буде проводитись збирання врожаю?
Ось комбайном, нанятим комбайном,
Оцим комбайном, так? Ага, а з найнятим ким?
е, з цим стягувачем. Дюмін.
Стягувачем? Дюміним Анатолієм Григоровичем.
Так.
А в рамках кримінального провадження ким він там фігурує?
Потерпілий.
Потерпілий в рамках кримінального?
Він фігурує в кримі- в рамках кримінального провадження потерпілим.
Угу. Його визнано вже потерпілим, так?
Його визнано потерпілим.
Да? Е, значить, цей врожай, він е, описується, е, описується, фіксується, е, що, кількість його.
Описується, фіксується кі- вага, е, стан врожаю, фіксується все.
Угу. Угу.
Е, всі матеріали будуть долучені до матеріалів кримінального провадження, в рамках якого ми виконуємо збирання врожаю.
Угу.
І в подальшому буде перевезено весь врожай на зберігання, де також все буде составлені договори і акти, які також будуть долучені до матеріалів кримінального провадження.
Угу. Угу. Е, я, я зрозумів. А чому в рамках цивільного провадження не виконується ухвала слідчого судді Баштанського районного суду Баштанського?
Бо кримінальне провадження вже є по цьому всьому, і ухвала також долучення.
Угу. Тобто у вас є ухвала слідчого судді з приводу арешту цього майна?
Так.
Є, да?
Так.
А де? Можете її ознайомити з нею?
В матеріалах кримінального провадження.
Ну, давайте ознайомимо з нею.
Хай, хай вже їде. Ходімо, там машина просто їхала.
Угу. А хто буде перевозити цей врожай?
Також наняті машини будуть перевозити і буде здійснюватися контроль е, працівниками С Р П П, здійснюватись контроль їхнього перевезення.
Угу. Ага.
Також буде здійснюватись контроль під час зважування на елеваторі. Попередньо буде зважування на елеваторі в Лоцкіно.
Ага.
Е, Особисто мною буде здійснено фіксацію та також контроль.
Угу.
І також контроль буде здійснюватися на зберіганні.
Я вас зрозумів. Тобто це ці машини будуть загружатися під...
Так.
Договори також є, да, з, з ними?
Також це вони також викликані потерпілою стороною стягувачем Дюмінем.
Ну, я вас розумію, з стягувачем Дюміним, а є договори, куди вони повезуть її, на, яку, на яких підставах і так далі?
Е, Поки договори будуть складені, коли ми перевеземо там, і все буде, я ж кажу, все буде фіксовано і все буде супроводжуватись працівниками поліції.
Угу. Ну, питань нема, я тільки за.
Ми проведемо максимальний контроль, щоб нікуди ці машини не уїхали.
Угу. А на якому елеваторі зберігання?
Лоцкіна, село Лоцкіно.
Лоцькіно, да?
Там буде, там буде проведено зважування, а в подальшому буде, ну там в за- в залежності від об'єму, буде е, вирішено, де буде зберігатися.
Е, Прометей? Ага. Ага.
Також це буде документально підтверджено.
Угу. Угу. А, туди.
Є дане кримінальне провадження.
Так, кримінальне провадження. А ну яке там номер? Там може на Є Р Д Р подивитися.
Ну, ось витяг зараз.
Угу. Так. двадцять восьме нуль дев'яте. Що це? двадцять третє.
Це дата реєстрації.
Ага.
Є.
Площею двадцять дев'ять гектар. Арешт ухвала. Ну.
Так, це фабула. Так, і сама ухвала.
Давайте. Ухвала.
Ось, сама ухвала.
Значить, ухвала від двадцять другого нуль п'ятого. Постанова. Позов. Це в рамках цивільного провадження, правильно?
Так, але долучено до матеріалів кримінального провадження, так як відомості вже внесені.
Ну і що? А ні, я вас розумію. А що в рамках е, цивільного провадження не виконується? Не можете відповісти?
М, Не можу.
Так, тут написано. Значить, е, боржник, фермерське господарство Брейнгул та Кучерявий, так?
Стягувач є Дюмін.
Кучерявий Сергій Іванович.
Так, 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 так.
Е, значить, ухвала про забезпечення позову, виконання її, провадження. Ну, коротше, це понятно. Значить, е, де, де воно тут вилучено?
Що саме?
Збирання врожаю.
Збирання, охорона, транспортування.
Тобто Дюміна е, ухвалу цивільну поручив вам збирати, контролювати. Не Державну виконавчу службу, а вас, так?
Державна виконавча с- представник Державної виконавчої служби виконав е, свої вказівки, які, на які були зобов'язання.
Він виконав не ухвалу не повністю.
Ним було складено опис е, врожаю на земельних ділянках.
Угу. У вас є ухвала в рамках кримінального провадження з приводу арешту врожаю?
Е, е, постанова сама?
Ух, е, ухвала в рамках видана слідчим суд, суддею Баштанського суду.
М, Баштанського суду немає.
Немає, так? Да? Тобто ви будете заходити без е, даної ухвали?
Ну, є ухвала, яка заборонена.
В, цивільно, в рамках цивільного, е, цивільного законодавства.
Так.
Ну, я вас зрозумів.
Ну, як, в принципі, і думалось, зараз буде, зараз буде виконуватися збір врожаю безконтрольно, без незаконно. От, але, в принципі, як не крути, це будуть робити працівники поліції. Так що це півбіди. Без договорів, без накладних. От. Тобто не контрольовано.